Привіт! Я Людмила Сова, експертка з голосу і самопрезентації. Давайте поговоримо про одну з найважливіших суперсил сучасної людини, про силу голосу, впливу і присутності. Ти можеш бути геніальним фахівцем, мати мільйон ідей, бути геніальною людиною, але якщо ти не вмієш впливати, не вмієш говорити, твій вплив буде дорівнювати нулю. А я вірю, що голос – це не просто звук, це енергія. І це саме твій спосіб бути почутим у цьому світі, бути успішним і реалізованим. Як же говорити так, щоб тебе насправді слухали і чули, і запам'ятовували те, що ти говориш, що є ключовим у будь-якій промові? Як тобі таке порівняння? Публічний виступ – це як перший поцілунок. Спочатку дуже страшно. Трясуться руки, мокріють долоні, в роті пересихає, ти забуваєш слова, а з досвідом ти починаєш не лише боятися, а й отримувати задоволення, кайфувати. Бо є доведений факт. Психологи встановили, що лише 7% успіху – це наші слова. Уся решта успіху – це інтонація, міміка і правильна енергія, заряд, посил. Саме тому часто людина говорить правильні речі, але якщо вона не заряджена і не передає свою енергію, не емоціонує, її не чують. Бо немає ясності, немає присутності, немає комунікації. Приклад. Згадайте спікера, який говорить щось емоційно, передає свою емоцію, що він відчув, як це на прикладах. І як вам цікаво, і як ви вмикаєтесь в тему. І згадайте навпаки якогось
сухого вчителя,
який біля дошки
монотонно розповідає вам тему
уроку. І ви вже на другій хвилині помічаєте, що вам не цікаво, і ви втрачаєте контекст. Тож, як говорити, щоб тебе чули? Перше, будь в моменті. Не говори лише з голови, говори зсередини, з досвіду, з глибини. Бо люди чують не лише вухами, а люди чують серцем. Коли ти справжній, це пронизує. Друге, говори так, щоб доторкнутись. Дотик до серця Можливий не гучністю, а правдою. Твоя вразливість ідеальніша за будь-яку супердикцію. І третє, використовуй образи, а не лише факти. Слова, вони як фарби. Якщо ти скажеш, наприклад, що публічний виступ – це як перший поцілунок, це викличе емоцію, правда? А емоції пам'ятають краще за інструкції. Наступний блок – як же втримати увагу без танців з бубнами. Це одне з головних питань для спікера. І тут часто виїжджає вперед неочікуване рішення. Це може бути пауза, це може бути тиша. Уявіть собі театр, зал глядацький, сцена і завіси. Вони зачинені. Бо перед чимось головним, перед самим початком головна ця пауза, коли відчиняються завіси театру і починається щось важливе. Отже, раджу використовувати цей лайфхак і не боятися пауз, використовувати у своїй промові, у своєму мовленні паузи з тишею. Це часто вам буде на користь. Крім цього, друзі, увага утримується не лише зовнішніми трюками, про які я сказала, але й структурою. Це такі як вступ, теза, приклад, висновки. Ритмом. Варіюй ритм мовлення. Говори більш спокійно, потім набирай темп, потім іноді теж можеш заспокоїтись, коли треба, набирай знову темп. Емоцією. Додавай емоційного окрасу у свою промову. Сенсом. Люди залишаються там, де чесно, там, де є суть. А ще спробуй говорити ніби тет-а-тет, бо щирість завжди сильніша за шоу. І наш третій блок – як говорити коротко, глибоко і сильно. Знайте, що стислість – це не про менше слів, а це про менше шуму і більше конструктиву. Одна фраза, одна думка. Це як інстаграмна карусель. Чітко, влучно, емоційно. Наприклад, я не шукала шанс, я стала шансом сама. Отже, слідкуй за тим, що ти кажеш, як це звучить і як довго це лунає. Скорочуй. Видаляй усе зайве. Як монтаж у відео. Залишай тільки те, що б'є в серце.
І останній наш блок. Чому справа не лише в голосі, а й в тобі, в твоїй енергії, в твоїй присутності. Ти можеш працювати над дикцією, над інтонацією, над поставою, над своїми жестами. Це все круто, і я сама люблю техніку. Але якщо ти всередині себе маєш страх, мене не чують, я не готова, я не цікава, мій голос звучить невпевнено і на кшталт цього, то голос завжди буде стиснутий, тихенький і невпевнений. Бо голос – це лакмусовий папірець твоєї внутрішньої свободи. Нагадаю, що публічний виступ як перший поцілунок. Спочатку дуже страшно, дуже невпевнено. Не знаєш про наслідки. Але з досвідом все стає на місця, і ти отримуєш насолоду і кайфуєш. А тепер декілька вправ, щоб пропрацювати свою впевненість у голосі. І так, перше, почни день із читання вголос. Лише 5 хвилин. Проза, вірші, поезія, будь-що. Аби вголос і від душі. Читай кожен день, бажано кожен ранок. І слухай. Слухай себе. Наступна вправа – відеооператор. Запиши коротке відео на тему «Хто я», чим займаюсь і чому я цікава для інших. Передивись відео, зроби висновки. Роби так час від часу, це допоможе. Наступна вправа – відеощоденник. Кожен день роби відеозапис протягом 1 хвилини. Можеш говорити думку дня, якусь ідею, якийсь інсайт. І через 2 тижні такої роботи ти здивуєшся, як змінився твій темп, подача, впевненість, формулювання і свобода. І наступна супервправа, я називаю її камертон. В будь-якій складній ситуації уяви, як би повела себе людина, яка у тебе в авторитеті, яка тобі дуже імпонує, подобається. Ця уява, як би повела себе людина в даній ситуації, якою ти захоплюєшся, повертає в опору і заспокоює. А тепер висновки. Щоб тебе справді чули, дозволь собі бути в присутності під час свого мовлення. Не грай, а говори від серця. Не намагайся сподобатись, а дозволь собі резонувати, бути чесною. А голос, він підтягнеться, бо головне не звук, а та сила, яка проходить через нього. Хочеш навчитись цьому на практиці? Дай мені знати. У мене для тебе є щось особливе.